Це воркшоп «Естетика блогу». Я Ксенія Забудська, і сьогодні ми разом з тобою розробимо твою унікальну авторську концептуальну естетику, яка буде вирізняти тебе серед конкурентів. І для цього ми спочатку з тобою визначимо твій архетип. Під цей архетип ми зберемо мудборд. З мудборду ми створимо концепцію блогу. Все це внесемо в Canva для того, щоб вона допомагала тобі створювати твій фірмовий стиль. І далі на основі всього цього ми придумаємо, як оформити твій блог таким чином, щоб з першого погляду було зрозуміло, хто ти, чим ти займаєшся і чому саме тебе варто обрати, щоб підписатись. Чому важливо створювати свій авторський контент? Тому що як самі платформи хочуть, щоб ми публікували щось красиве, авторське та якісне, так і люди хочуть платити і обирають найчастіше щось унікальне, щось те, чого вони раніше не бачили, щось, що відрізняється від всього іншого на ринку. В будь-якій соціальній мережі дуже багато побутового контенту, де людина виклала, що їй вдалося, написала будь-яким шрифтом, в цьому немає нічого унікального, людина щось там розповіла про себе, так, можливо, отримала якісь перегляди, можливо, навіть заробила гроші, але е, нічого в культурному сенсі не створено, немає ніякої унікальності в цьому, немає ніякого стилю, автентики, нічого. По цьому контенту ти не можеш з першого погляду сказати, що ця людина за національністю, які її цінності, що вона хотіла донести, яка, яка в неї естетика, який в неї смак, нічого не зрозуміло. Просто звичайна собі людина, яка веде собі блог. І це має місце бути, але якщо ми хочемо створювати контент під монетизацію, якщо ми хочемо стати авторами, яких цитують, за якими спостерігають, яких наслідують, за, якщо ми хочемо стати авторами, які відрізняються від інших, якщо ми хочемо занішуватися і зробити щось справді круте та унікальне, нам необхідно попрацювати над естетикою, нам потрібно її зібрати. І розпочнемо ми саме з глибинного розуміння себе. Хто ми, в чому наша унікальність? І для цього дуже зручно скористатися тестом на архетипи. Дуже відомий психотерапевт Карл Юнг ще в двадцятому столітті проаналізував людей, проаналізував типажі людей, проаналізував персонажі з книг, всі такі архаїчні уставлені образи і вивів теорію дванадцяти архетипів, що всі ми люди оцінюємо людей з точки зору цих архетипів. Вони нам когось чи щось нагадують. Хтось нам такий містичний, як маг, хтось нам такий величний і героїчний, як воїн, хтось для нас як добра та ніжна, турботлива мати, хтось для нас як вчитель, хтось для нас як лікар і так далі. Тобто у нас є такі уставлені образи, якими ми е, оперуємо, коли оцінюємо людей. От ти бачиш людину в інтернеті перший раз в житті. І з першого погляду ти можеш оцінити її контекст, де вона знаходиться, як вона виглядає, як вона говорить, як вона жестикулює. І в тебе одразу несвідомо якесь враження про людину формується. Тобто якась галочка, а, це, напевно, те-то. Цікаво, не цікаво, листаю далі. Тобто ми таким чином відсіюємо. Це як наші шаблони мислення, це наші такі когнітивні моделі, можна так сказати. І з цього виходить, що дуже круто знати свій архетип і відповідати йому. Візуально докрутити себе, візуально себе якось оформити, щоб людям одразу було зрозуміло, в якому ти архетипі. І тоді ті люди, які шукають саме таких людей, як ти, вони одразу на тебе зреагують, вони одразу зрозуміють, хто ти, чим ти займаєшся, і одразу якось з тобою провзаємодіють, тому що вони свою людину побачать. Коли ти визначиш свій архетип, ти пишеш мені в бот всі свої архетипи. Я висилаю тобі три підбірки референсів на кожен з архетипів, і ти для себе обираєш той, який тобі зрезонує найбільше. Через цей архетип ти і будеш проявлятися. Ти наскрінила тих зображень, які тобі сподобались, перейшла в Canva, і на основі цих скрінів ти збираєш собі лукборд та мудборд, який ти бачиш на екрані. Далі ти переходиш до створення концепції свого блогу. Ти збираєш кольори, шрифтові пари, як ти будеш оформлювати текст, стиль фону, стиль фото, стиль графіки та анімації. Після того, як ти вже зібрала собі концепцію, ти заходиш в Canva вкладка «Бренд», набори фірмового стилю. І ось тут, на прикладі мого, ти можеш побачити, що я зберегла собі аватар як лого, я підтягнула кольори, ті, які мені сподобались з референсів, я зібрала шрифти, які мені сподобались, і зберегла. Після того, як ти зайдеш в будь-який шаблон, який вже створений в Canva, ти зможеш його під свій фірмовий стиль переробити буквально в два кліки. Як це робиться? Ти відкриваєш шаблон, натискаєш бренд, і ось тут є у нас палітра, і ти натискаєш «Перемішати». І твій шаблон одразу переробляється в фірмові твої кольори. Ти можеш ще раз натиснути, воно переробиться ще раз і так далі, доки тобі не сподобається те, як воно виглядає.
Чому важливо собі підготувати шаблони на будь-які випадки для історій, для рілсів, для того, щоб зекономити надалі собі час. І якщо ми повернемось з тобою в бренд, ти побачиш, що там є вкладка «Фірмові шаблони». І ось тут будь-який створений тобою шаблон ти можеш зберегти як фірмовий, що дасть змогу тобі далі користуватися схожим шаблоном в наступних твоїх ідеях та креативах. Там під рекламу ти собі можеш створити різні історії, рілс і так далі. Або якісь вставки в рілс там на початку чи в кінці. Якщо в тебе немає досвіду створення контенту, ти не маєш досвіду в дизайні, ти в цьому погано розбираєшся, ти можеш просто піти і купити шаблони, наприклад, на Creative Market. На Creative Market ти можеш знайти готові шаблони для Instagram, для TikTok, для YouTube і просто використати їх. Головне, щоб на самих дизайнах була ось така позначка Canva, щоб ти потім могла цей шаблон забрати собі в Canva і переробити його під себе. Далі декілька слів хочу проговорити про оформлення блогу. Що важливо знати, можливо, це і очевидні речі, але все-таки хочу проговорити, що для того, щоб нашу концепцію, все те класне та круте, що ми розробили до цього, передати в блозі, нам необхідно його дуже чітко оформити. Оформлені як в аватарі, так в highlights, так і в дописах, які а, першими зустрічають кожного нового підписника, нам необхідно передати всю повноту концепції. Тобто всі кольори мають бути відображені, всі шрифти мають бути відображені, все найкраще, як то кажуть, на перших місцях. Аватар має відповідати нашому зовнішньому вигляду, щоб нас можна було запам'ятати. В описі основні моменти, які ми хочемо, щоб люди на них звернули увагу, той текст, який ми хочемо, щоб вони прочитали, нам потрібно підкріпити емоджі. Якщо ми говоримо про дизайн мультилінки, то вона має також бути в нашому фірмовому стилі. Highlights – це взагалі а, серце всього блогу, тому що в нього, в них можна взагалі відобразити всю концепцію. В дописах дуже важливими є перших три закріплених. Вони також можуть бути дуже прикольно концептуально створені. А, кожен екран публікації – це в Instagram п'ятнадцять дописів та Reels, а в TikTok дванадцять. Мають також їхні кавери, тобто обкладинки мають перегукуватися з фірмовим стилем і відображати його. Було б дуже круто, щоб кожного разу, коли ти створюєш та плануєш контент наперед, в планері також і візуально продумувалась концепція, як це буде виглядати вже на фіналі, після того, як ти вже все опублікуєш.
Для цього ти можеш скористатися ось цим моїм шаблоном. Я лінку на цей файл залишу, для того, щоб також у себе можна було це зробити. Продумаєш формати та змісти, прописуєш екран, і так само під це продумаєш візуал. Дуже класно, коли в контенті ми міксуємо плани дальній, середній та ближній. Дуже класно, коли ми робимо різні напрямки, там погляд зі сторони, фото з простором, щоб було багато повітря в дизайні, дуже класно, щоб акценти були не на всьому контенті, а де-не-де. Тобто я говорю про заголовки, про тексти на фото. Я думаю, що з часом та з досвідом ти навчишся міксувати та верстати свою стрічку таким чином, щоб керувати увагою людей. Тут важливо розуміти, що це не має бути просто красиво, це має бути функціонально, це має бути так, щоб ти точно знала, що людина, коли зайде в твій профіль, пролистає один, два екрани, вона зачепилась там, де тобі потрібно, і подивилася, прочитала те, що ти хочеш, а не те, що в людини, в принципі, що їй захотілося, так? Тобто керувати увагою. Верстка стрічка потрібна саме для цього. І на кінець я хочу сказати, що кожен з нас є унікальний, кожен автор має право і повинен мати свою естетику, кожен автор має знати себе добре, знати свій архетип, вміти з нього проявлятися і робити цей світ трішки красивішим, трішки естетичнішим та трішки змістовнішим.